Вітаю! У студії Віра Бойчук з актуальними новинами цього тижня. Гаївки – це давні обрядові пісні весняного циклу, що виконуються на Великдень. За звичаєм, це свято люди танцювали, співали та творили найдовшу веснянку України. Пригадали давні обряди також студенти факультету педагогічної освіти. Так на факультеті педагогічної освіти Великдень ще не відзначали. У єдиному пориві учасники відроджували давні українські звичаї, традиції і обряди нашого народу.
Гаївки для нас не новинка, і в нас постійно в Великодній тиждень відбуваються ігри, веснянки, весняні забави. Але вперше цього року ми організували невеликий хор. Цей хор вивчив цілий цикл веснянок. Ми хочемо, щоб більше було тепла. І цього тепла назовні, яке нас підтримує, оберігає, і внутрішнього тепла.
Великодньому дійству передувала ретельна підготовка, безсонні ночі організаторів та клопітка робота учасників. Вони збиралися кожного тижня після пар, щоб вивчити традиційні гуляння та співи.
Нам дають пісні, ми їх вивчаємо, тоді ми до тих пісень вчимо рухи. Після того ми їх практикуємо в закладах дошкільної освіти. Також ми були в початковій школі і були у лікарні з онкохворими дітками.
Запальні акорди так і запрошували ноги у танок. Взявшись за руки у супроводі народних пісень, учасники затягнули кривого танцю, який великим безконечником закрутили у саду. У жвавому танку злились студенти та викладачі факультету педагогічної освіти. А от студентка пригадала місцеві звичаї та обряди традиційного свята.
У мене в селі проводять активно веснянки та гаївки, танцюють, співають. Також є такий звичай: хлопці та інші мужчини стають один на одного і роблять таку дзвіницю і обходять навколо церкву. Вію, вію, вію вінець, вію, вію, вію вінець, розвію, розвію, розвію вінець.
Зупинятись на цьому вони не збираються. Організатори залюбки долучаються до благодійних заходів та ініціатив. А от наступного тижня колектив відвідає госпіталь. Віра Бойчук, Андрій Вовк, Franko TV. Українська культура дуже різноманітна і з кожним роком з'являються нові види та жанри. Зараз дуже популярний стендап. Що це та яку роль відіграє в сучасній культурі? Наша журналістка змогла дізнатись про це в розмові зі стендап-коміком Микитою Таашановим.
Сміх продовжує життя, а гумор добре вміє показати людину. Зараз українці мають можливість відобразити свою харизму та фантазію у жартах.
Зазвичай це якісь історії життя, якісь смішні історії життя або історії, які люди, які про це хочуть розказати, вони вважають, що це смішно.
Зараз існує думка, що жарти під час війни – це не актуально, а стендапи потрібно заборонити, поки наші хлопці гинуть на фронті. Проте, а якщо подивитися на стендапи з іншої точки зору?
Коміки їздять на фронт, допомагають таким чином, ну, жартують там на фронті і допомагають таким чином, ну, якось полегшити емоційно життя військових. А стендапом часто збирають люди на допомогу військовим. Збори, наприклад, там стендап-клуби працюють з бригадами, і коли у бригади є запит, вони, ну, надсилають його стендап-клубу, і стендап-клуб проводить якісь заходи, направлені на те, щоб донатити. В інтернеті завдяки гумору можна привертати увагу до якихось зборів.
Тож стендап-концерти корисні не тільки для наших військових, а й для стану українців під час війни.
Стендап – це одна з, ну, це, так би мовити, якась терапія навіть, бо існує це суспільне емоційне якесь напруження, яке дуже легко знімається через гумор. Ну і, в принципі, гумор – це корисно для емоційного стану.
Якщо вже й жартувати, то жартувати з гідністю. Микита дав декілька порад для новачків, які хочуть спробувати себе у стендапі.
Спробуйте розповісти там історію друзям своїм, наприклад, записати себе на телефон, просто подивитись на це збоку. Спробуйте, типу, розповісти саму історію і подивитись на це збоку, і подумати, а де б я міг ще додати жарт. Бажано вивчити цей матеріал, відрепетирувати якось, відпрактикувати, щоб впевненіше себе почуватись на сцені, і записатись кудись на відкритий мікрофон.
Тож не бійтеся та спробуйте себе у стендапі. Жартуйте, смійтеся, радійте. Інна Староста, Андрій Гірняк, Franko TV.
Стартуємо стартапи «Малофактури». У Львівському національному університеті імені Івана Франка відбулася презентація проєкту, мета якого підтримати юних підприємців. Як все відбувалося, розповімо у сюжеті. За сприяння Центру підтримки підприємництва Львівської міської ради студенти мали можливість дізнатися про проєкт «Малофактура», створити команду та презентувати свою бізнес-ідею. Таку пропозицію отримали вихованці Франкового університету.
Мета проекту – створити 12 молодіжних мануфактур для того, щоб студенти або учні профтехосвіти, коледжів могли самореалізовуватись, прокачувати свої м'які та складні навички і в майбутньому нести вплив на молодших учнів та студентів.
Учасники, які зареєструються, а надалі пройдуть навчання з менторами та представлять свою бізнес-ідею, яка переможе у виборі, зможуть отримати до 7 тисяч доларів гарантованої підтримки та розвиток власної справи, а також запустити свій бізнес на базі навчальних закладів.
Якби мені В такому віці дали би такі гроші, я би працювала щоденно для того, щоб досягти великого успіху. Тому я рекомендую всім студентам подавати заявку для того, щоб в майбутньому стати успішними, самореалізованими і будувати сильну Україну.
Також закликав студентську молодь долучитися до ініціативи декан економічного факультету Ростислав Михайлишин. Він запевнив, що це дуже цікавий та важливий досвід для майбутніх підприємців.
Успіх приходить тоді, коли отримані теоретичні знання, вони реалізуються на практиці, і коли підкріплені знання теоретичні добрим практичним досвідом, то це значно підвищує ефективність освітньої діяльності і дає значні такі результати кращі.
Самі ж студенти планують скористатися отриманою можливістю та вже навіть обговорюють ідеї для майбутнього проєкту.
У нас взагалі вже є кілька ідей, проте ми ще не визначили, котра з них буде найбільш ефективною, але вони точно будуть корисні для суспільства.
Насправді, я дуже ціную те, що є люди, які організовують та дають можливість розвинути як себе, так і нашу країну у такі нелегкі часи.
Проєкт «Малофактури» втілюється в межах програми «Мріємо та діємо», яка фінансується Агентством США з міжнародного розвитку та виконується IREX. Реєстрація триватиме до 20 травня включно. Бажаємо студентам успіхів! Віра Бойчук, Софія Корень, Мар'яна Яблонська, Franko TV. А це були усі події на сьогодні. Стежте за нами у соцмережах. До нових зустрічей!